Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Шановні телеглядачі, вас вітає щотижнева передача обласного житомирського телебачення «Жарт-клуб Побрехеньки». Тут зібрались побрехеньки, міцні хлопці, як обценьки. А усіх нас тут зібрав бар шикарний «Адмірал». Ось так, шановні. Ну, ви, ви знаєте, що наш клуб, він здебільшого чоловічий клуб, одні мужики у нас. І ми так вирішили створити, можливо, вже ще одну партію мужиків, жінок туди не приймає. Правда, тут нас зрадив трошки Шкарупа, він восьмого березня десь кинувся у, у, до дівчат, да, ми без нього довго були, але він повернувся назад.
До дівчат.
Шановні друзі, ну, всі ви знаєте, ми, напевно, передусім ми знаємо, що у нас є такий такий символ: самі брешемо і всіх запрошуємо. Отже, ми починаємо брехати.
В цьому чудовому барі «Адмірал» ми вчора приходили тут, <laughs> да. Сиділи тут за столиком і побачили таку картину. Сидить хлопець, п'є каву, підходить до нього дівчина, каже: «Молодой чоловік, ви такий симпатичний, можна з вами познайомитися?» А він каже: «Ні, у мене є вже дівчина, а про жінку я взагалі мовчу».
Ну, от я сказав, що ми самі брешемо, всіх запрошуємо. І Сашко таки збрехав. Не був він учора. Він вперше сьогодні тут, і я вперше.
А вот я вчера получил зарплату. И, да.
О, бреше!
Во, иду, иду по городу, навстречу девочка, говорит: дядя, дайте рубль. Иду, да, ну дал, конечно. Иду дальше, опять девочка, дядя, дайте рубль. И так несколько раз. Прихожу же домой, а мне жена, что, опять, говорит, все бабки на девочек потратил.
Останавливает гаишник машину, опускается, значит, э, стеклышко, ну и там сидит водитель, улыбается такой, подходит этот гаишник, он: добрый день, товарищ сержант, как ваше здоровье, наверное, все хорошо, да, вот, пожалуйста, э, техталон, вот, пожалуйста, значит, э, права, вот доверенность, вот страховочка, вот, э, значит, аптечечка, вот огнетушитель. Из заднего сиденья машины его предательский детский голос: папа, где козлы?
Знаєте, зараз йде такий чудовий час, коли молодих хлопців призивають до армії. І з цього приводу хочеться побажати їм гарної служби.
І на флот.
І на <laughs> да. Так е, пригадується такий випадок, коли приходить е, молодий хлопчина, е, військкомат і каже: хочу в авіацію. Каже, виходячи з того, що у вас дуже високий тиск, ви в авіацію ну, ніяк не попадаєте. Ну, комісія так каже. Він каже, да, тоді піду в П В О. А чому П В О? Якщо я не буду літати, то хай ніхто не літає.
А я расскажу анекдот, связанный с морской тематикой, поскольку бар морской. Значит, море, разговоры море. Капитан, барометр упал. Сильно вдребезги.
Всі знають, що справжнім адміралом театрального мистецтва є Михайло Ульянов, і він в одній виставі повинен був сказати: «А зараз бал, який дає усьому Риму цариця Єгипту». Вийшов на сцену і сказав:
Зараз бал з царицею Єгипту, яка дає усьому Риму.
Ну, це Юра пригадав Ульянова і пригадав театр. Справа в тому, що ось цими днями буде День театру. І я вітаю всіх працівників театру і любителів театру з цим святом. Ну, а ми знаходимося в барі «Адмірал», і ось тут в барі сидить, сюди заходять не тільки моряки, адмірали, а й, а й сухопутні.
Адмірал.
І от сидить матрос, п'є з цивільним, от, і той каже, цивільний піднімає чарку, каже, ну до дна, тут ні, так не піде. Це у вас сухопутних, каже, так говорять, а у нас, говорять, вильємо у люк. То, шановні друзі, ми зараз пройдемо до бару «Адмірал» і вильємо у люк.
У люк.
Відомий бар «Адмірал» у Житомирі, вулиця Велика Бердичівська, чотири дроб одинадцять, гостинно запрошує вас відвідати чудову кухню. Тут запропонують салати румунський, пекінська капуста, бутерброди адміральський, кораловий риф, баракуза, відбивна по-адміральськи, печення по-домашньому, деруни, різноманітні напої, каву, чай та іншу смакоту.
Для початку, для началу пригостили нас тут чаєм. <laughs> Шановні друзі, от ми тут розташувалися е, в маленькій цій залі. Вона, ну, вона подібна до, до трюму корабля. Бачите, так ми відчуваємо себе тут.
До каюти.
Їх до, до, ну, хто в трюмі, я в трюмі, наприклад. От. І нас, хочу сказати про те, що нас сюди ласкаво запросила директор Галина Олександрівна і господиня Марина Миколаївна. От. А ми за це їм даруємо побрехеньки.
Оце я казав вчора, ми перший раз сьогодні були тут. А вчора таку ситуацію біля бара бачив. Мужик чаю тут попив з лимоном, такий хороший чай. Вечір уже, він вийшов, стоїть тут, е, ніч, вірніше, стоїть біля бару, підходять троє, кажуть: дядя, а закурить є? Він так подивився, а в морду що, зразу слабо?
Іде мужик із бару «Адмірал» додому, п'яний, п'яний, зустрічає його міліціонер в три часа ночі. Каже, ну і куди це ми в такому, як куди, що куди? Іду лекцію про шкідливість алкоголю слухати. Ну де ти в третій годині ночі її будеш слухати? Як де? Дома дружина буде читати тещ, теща.
Ну, представьте себе урок биологии и учительница. Дети, как вы знаете, пестик и тычинка – это у цветочков органы размножения. Вовочка с задней парты: блин, а я их нюхал.
А я продолжаю морскую тему. Тонет корабль. Паника страшная. Сажают всех на корабли. Все уже, ничего не осталось. Капитан последнее средство. Берет ракетницу и издает сигнальную ракету. Помогите, кто может. К нему подходит джентльмен, говорит: капитан, а мне кажется, сейчас не время для праздничных салютов.
Ну, Валера про Вовочку, я теж про Вовочку згадав такий. Вовочка приходить додому, до мами, каже, мамо, мене сьогодні вчителька запитала, чи є в тебе брат такі сестрички. Я сказав, нема. Мати каже, а вона що? Вона каже, слава Богу.
Но мы тоже находимся в таком уютном кубрике здесь, в «Адмирале». И анекдотец такой, значит, побрехенечка. Встречаются два друга один другому. Ой, Вовка, привет! Не виделись целый день. Ну что, давай к тебе он. Ну давай. Только, говорит, давай не... Вот попроще как-то сегодня он. Ну, ну попроще, ну хорошо, ну давай такси вызовем. Только без пафоса такси, чтобы не было, как всегда, вот этот вот шестиметровый лимузин, площадка для гольфа, девочки. Просто такси вызываем и все. Просто обычное такси, едем к тебе. Хорошо? Тут хорошо, если так хочешь, просто такси любое вызываем. Звонит они там на радиотакси. Девушка, здравствуйте, здравствуйте. Можно машинку заказать? Да, пожалуйста, конечно. Адрес ваш. Шевченко, четырнадцать, первый подъезд. Хорошо, куда будете ехать? Шевченко, четырнадцать, второй подъезд.
Ну, це було не вчора, а це було на флоті, коли дід служив на флоті, і підійшов він до адмірала і сказав:
Товаришу адмірал, до тебе жінка приїхала.
по-перше, не до тебе, а до вас.
До нас вона вчора приїжджала, а сьогодні до тебе.
Ну, про жінок так про жінок, як то кажуть. Е, жінка, дружина каже своєму чоловіку, що коханий, любий, в мене для тебе дві новини. Погана і добра. Так, ну починай, каже. По-перше, я від тебе йду. Прекрасно, яка ж погана новина.
Не дивлячись на те, що бар має чоловічу назву «Адмірал», у нас сьогодні дуже так вагомо існує жіноча тема. Дружина каже: ти невдячний, я віддала тобі кращі роки свого життя. Чоловік: боже мій, невже гірші ще попереду?
Ну, теперь сухопутный анекдот. Едет машина, тормозит ее гаишник. Подходит к водителю, водитель говорит: товарищ гаишник, извините, я забыл дома права. Пауза. Жена говорит: товарищ гаишник, вы его не слушайте, он когда выпьет, он еще не такое может сказать. Опять большая пауза. Теща говорит: что, я так и знала, что попадемся на этой ворованной машине. Громадная пауза, открывается багажник, оттуда голос. Ну так что, мы уже переехали границу или нет еще?
Ну, а я вернусь к морской теме. Э, значит, шторм, корабль тонет, и испуганный пассажир подбегает к капитану, говорит: «Господин капитан, как далеко до ближайшей земли?» Тот невозмутимо: «Две мили. А в какую нас сторону плыть?» «Вниз».
Ну, ми, хлопці, з вами сухопутні моряки, сухопутні, сухопутна тема. Заходить до зоомагазину, ні, до магазину взуття. Заходить чоловік і каже: у вас є крокодилові чоботи? А ті кажуть: звичайно є, який розмір у вашого крокодила? С якоря сниматься по местам стоять, ей, на румбі, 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 так держать. Була така популярна пісня колись. Ви знаєте, тут ось, бачите, є це таке, таке колесо, яке управляють кораблями. І ми, ну, кожний виявив бажання постояти за цим штурвалом. От. І по побрехенці такі, до, каже: капітане, а чому потонув есмінець непотопляємий? Той каже: бачиш он скеля при вході в нашу гавань? Бачу, а він її не побачив.
Приходить п'яний моряк Козлов додому і каже жінки: ти знаєш, от всі кажуть, нові українці, нові українці, вони такі пошлі, такі некультурні. А я сьогодні зустрів такого культурного нового українця. Представляєш, оце перебіг вулицю перед Мерседесом, а він мене так уважительно по фамілії назвав. Як уважительно? Та каже, для вас, Козлов, подземні переходи построєні.
А мій дід, як справжній адмірал, п'є тільки у свята і в банний день.
Юрчику, сьогодні якесь свято є?
Та начебто немає.
Ну тоді я в баню.
Тримаючись за цей штурвал, неможливо не розповісти анекдот побрехеньку про Одесу. От хочеться саме чомусь. Уявіть собі ситуацію. Одеса, зупиняють троє чоловіків автомобіль і кажуть: а ну вилазьте з краденої машини. Вибачте, вона не крадена. Це вона поки що не крадена, вилазьте.
Празднуют день рождения адмирала, ну, собрались все и думают, как же ж вот, какие теплые слова написать ему. Думали, думали, ничего не могут вспомнить. Вдруг заходит боцман и говорит: боцман, что ты можешь о нашем адмирале хорошего сказать? Ну, тот, не задумываясь, сразу: тупой самовлюбленный извращенец. Все: «О, хорошо сказал, так и запишем. Редкого ума человек, знающий себе цену и неравнодушно относящийся ко всем подчиненным.
Море, корабль, к капитану подбегает юнга. Капитан, наш корабль, кажется, протекает. А чего так думаешь? В плавательном бассейне акула.
Встречаются два друга, и один другому говорит: ты знаешь, я бы хотел иметь столько денег, чтобы купить огромный пароход. А зачем тебе пароход? Не, ну пароход мне не нужен, я просто хотел бы иметь столько денег.
І знову ж таки на кораблі. Юнга: капітане, а чому от е, багато, де більше кораблів мають жіноче ім'я? Капітан: ех, Юнга, коли б ти знав, як ними важко управляти, ти б не задавав таких глупих запитань.
Це маленька дівчинка, така красивенька, біленька, з бантиками, заходить в зоомагазин і каже: тьотенька, продайте мені кролика. А вона каже: а якого, дівчинка, тобі кролика? От этого біленького, пушистенького, или отого серенького з грустними глазками? Вона подивилась, каже: ви знаєте, моєму удаву все равно.
Е, Саша, а це в той же зоомагазин тільки заходить мужик такий сумний, сумний, каже, дайте мені чотириста клопів, п'ятсот тарганів, каже, тридцять пацюків і скільки ж мишей. А, то, а навіщо вам? Справа в тому, що мені сказали, звільни цю квартиру такою, такою, як вона була до тебе. То я ж хочу.
Что за корабль без обезьянки? И вот сегодня с нами на нашем корабле дорогая подруга нашего деда Теревенька. Вот она здесь. А, ну и продолжая тему, в тот же зоомагазин заходит мужчина и спрашивает: а сколько стоит вот эта вот рыбка красивая в аквариуме? Она не продается. И после паузы: мы ее просто поймать не можем.
А это анекдот про обезьян. Сидят две обезьяны и мину разбирают. Плывет мимо крокодил. Говорит: обезьяны, вы что, с ума сошли, что ли? Она же взорвется сейчас. А ничего, говорит, обезьяны, у нас еще одна есть.
Милый друг, угадай, в каком ухе у меня звенит. <laughs> Знаєте, таке побрехенька присвячується всім, хто працює на обласному телебаченні. Уявіть собі, сім'я дивиться ввечері телевізор, а пульт тримає дідусь. І весь час клац, клац, клац по каналам, клац, клац, клац. Напевно, побрехеньки шукав. Клац, клац, клац. Ну, внуку це не подобається. Він так сидив, сидів на це, дивився, дивився, каже: діду, скажи чесно, а який тобі канал взагалі подобається? Каже, який, який? Біломор канал мені подобається.
А ты знаешь, э, я вчера пришел домой, говорю матери: все, женюсь.
Ні. Та ти що?
Да, так она пошла сразу свинью заколола.
Та?
Ага.
Що, готується до свадьби чи що?
Да не, так, с нервов.
Поки Валера готується показати вам фокус, подарувати, а я буду дивитися, щоб він не мухлював. Я розповім таку побрехеньку. Вовочка до мами прибігає, каже: мамо, я без дозволу взяв татову машину, розбив її. І що ж тато сказав? Мати опускати? Опускай. Тоді нічого не сказав.
Ну, по этому же поводу. Вовочка, где ты научился так ругаться матом? Марья Ивановна, этому не учат, это природный талант.
Ну, ну ти все вмієш. Ти давай фокус нам показуй.
Так, пожалуйста. Итак, у меня есть колода карт. Я ее тщательно мешаю. После этого отдаю колоду товарищу Берелету.
Спасибі.
Володя, я попрошу... <laughs> Нет, ну не на совсем. Я попрошу, я сейчас отвернусь, запомнить э, любую карту и ее порядковый номер. Допустим, там первая карта такая-то, либо пятая такая-то, десятая.
Ну,
Не имеет значения какую, я отвернусь.
я запевняю тебе, що першої і п'ятої не буде.
Пожалуйста, можно показать ее зрителям, чтобы зрители тоже видели, какая это карта и какой ее порядковый номер. Есть? Нет?
Є, є.
Есть. Итак, задумана какая-то карта и какой она по счету лежит сверху колоды. Правильно?
Да, да, да.
Самое интересное, я не видел никакая эта карта, никакая она по счету. Но сейчас, взяв на секунду руки за спину, я эту карту найду. Итак, внимательно, вот это именно эта карта, и я ее положу к себе в карман. Честное слово, не веришь?
Да? А там люс...
Нет, я могу, нет, я могу рассказать.
люстерка, дзеркала ніде нема там ззаді у тебе?
М- можем проверить, скажем так, какая была по счету карта?
Давай. Говорити?
Да, конечно.
Ну, перша, глядачі знають, що перша.
Перша?
Перша.
Перша. А какая она была? Как называлась?
Дама Пікова.
Пожалуйста, кладу первую карту, посмотри, пожалуйста, это она или уже нет? Не она?
Не вона.
А теперь я достаю карту, которая лежит у меня в кармане. Внимательно, а это она?
Вона.
Вот так вот. Так и было с любой картой.
Вона.
Спасибо.
Шановні друзі, де б ми не мандрували, де б ми не бували, куди б нас не запрошували, з нами завжди наш друг Костя Яновський, і від нього побрехенька.
Пустиня, день, жара. В пустині повзе чолов'яга, витирає цей піт, і вже того поту немає, бо води, обезвожений повністю. І тут бачить, пляшка лежить. Він її відкорковує, а звідти джин. Каже: хочеш, я виповню твоє якесь бажання? Він каже: хочу, я хочу додому. То джин каже: то пішли. То я бистро хочу. Ну то побігли.
Отже, шановні, ми з вами розташувалися за багатим столом у барі «Адмірал», який знаходиться у Житомирі на вулиці Великій Бердичівській, чотири дроб одинадцять. І нас пригощає тут директор Галина Олександрівна і господиня Марина Миколаївна. І ми за це їм по побрехенці даруємо.
Такий багатий чудовий стіл, зразу про їжу така побрехенька. Понеділок. Прибігає собака на кухню до своєї тарілки і так: вау, гречка! З'їла. Вівторок прибігає, ух ти, гречечка, ням-ням, з'їла. Середа прибігає, гречка, ну добре, щось там поїла. Четвер. Знову гречка, щось повезила, мордою повезила, розвернулась, пішла, навіть навіть і не їла. П'ятниця приходить, тарілка пуста. В суботу приходить, тарілка пуста, в неділю приходить, тарілка пуста, в понеділок прибігає, вау, гречечка!
Ученые доказали, что самая богатая нация – это эстонцы. Они просто не успевают тратить зарплату.
Приходить мужик до пивного ларька і каже, дайте кружку пива. Та каже, десять, десять карбованців. Як десять? Учора було п'ять за сервіс. Ну, тот покрутився, покрутився, що дає червонець, та повертає через десь п'ять, п'ять карбованців, каже, вибачте, пива немає.
Володя за пиво, з- я згадав побрехеньку. Так, логотип, щоб видно було, да. Е, В барі «Адмірал» сидить мужик один, п'є пиво. Тут підбігає до нього жінка, каже: "Петенька, сколько лет, сколько зим, я так рада тебе бачить". Він п'є, навіть не дивиться. Угу. Вона каже: "Петенька, а ти помниш, як ми три года назад сиділи в цьому барі?" Він продовжує. Угу. "Петенька, а ти помниш, як ти просив, щоб я вийш- вийшла за тебе замуж?" Він не дивиться на неї. Угу. Ну і що, вийшла?
Встречаются два друга, один другому. Ты знаешь, а я свою так это ласково, зайка моя, рыбка моя, птичка моя. Ну и она что? Ну она что? Уши развесит, глаза выпучит и клювом щелкает.
Это старинный анекдот из жизни графьев. Старинное английское поместье. По- э, звонок телефона, поднимает трубку старый дворецкий. Джеймс, голубчик, это вы? Да, сэр. Джеймс, где госпожа? Госпожа в спальне с мужчиной. Джеймс, в верхнем комоде ящик, возьмите пистолет, убейте их обоих. Бабах, три выстрела.
Да, сэр, вы их убили наполовину. Я убил женщину, а мужчина вскочил и побежал в сад. Какой сад? У меня никогда не было сада. Простите, сэр, а куда вы звоните?
Біля бара "Адмірал" на стовпі висить об'ява: "Лічу от всіх болезней". Дід читає і каже:
Ага, літі, літі, від всіх не улітиш.
Мужик спіймав золоту рибку, і рибка взмолилась до нього: що хочеш, бажай, я, значить, виконую. Він каже: зроби мені так, щоб все було. Рибка каже: у тебе вже все було. <laughs> Шановні друзі, тож ми бажаємо вам, щоб у вас усе було, а вам за це нічого не було. Ну і останнє так від мене. Разом з нами засідали ми, ви у барі Адміралі, пригощались, гостювали і, вибачайте нам, брехали. Шановні друзі, з вами прощається жарт-клуб.